Доброго вечора, вітаю всіх хмельничан.
Яка наразі ситуація в Хмельницькому? Чи є потреба у здачі крові?
Е, Потреба завжди є, е, незалежно від ситуації, яка на сьогоднішній день, тому що я хочу нагадати всім присутнім, е, що крім того, що є військовий стан, звичайно, є і лікувальні заклади, які щоденно потребують в компонентах крові. Тому завжди закликаю наших і, і громадян, і земляків, що компоненти крові, вони потрібні щоденно, цілодобово, і ми завжди раді, хто має бажання допомогти як пацієнтам, так і, звичайно, пораненим нашим бійцям.
А чому от потреба у саме резус-негативній крові залишається найвищою?
На жаль, ну так, є така ситуація, вона не тільки в нас в Україні, вона і у світі, що, ну, природою так е, започатковано, що люди з резус-негативним фактором крові, вони завжди є е, у меншій кількості, е, чисельність цього населення завжди е, дуже мала, і тому, е, ну, на жаль, е, мусимо завжди закликати в більшості донорів іменно з резус-негативною крові. Хоча, я повторюю, ми раді завжди як і з резус-позитивною, так і з резус-негативним фактором крові. Всім, всім донорам раді. Але акцент, акцентуємо дуже увагу на е, тих е, донорах, які мають резус-негативний фактор.
А які вимоги є до донорів? От кому взагалі протипоказано здавати кров?
Ну, звичайно, людина, в першу чергу, вона повинна бути здорова. Вона здорова. Люди, які, ну, є певний перелік захворювань, тобто це хто перенесли гепатит і Б, і С, і, і шкірвенерологічні захворювання, на жаль, вони або не допускаються, або по ним необхідно проводити певні тестові перевірки, тестування. Тому в першу чергу, ще раз повторюю, це людина повинна бути здорова. Людина від вісімнадцятирічного віку вже може бути рахуватися донором. Ну і, звичайно, дотримуватись всіх певних переліків як не тільки захворювань, але і протипоказів, тому що є і тимчасові протипокази. Це все ми обов'язково висвітлюємо як на сайті нашого закладу, так і навіть при зустрічах, якщо людина цікавиться, ми все надаємо цю інформацію.
А які саме заходи, от так би мовити, обстеження ви проводите з людьми, які хочуть здати кров?
Е, Ну, в першу чергу, це клінічний аналіз крові обов'язково. Завжди визначаємо групу крові і резус і в нас. Тому якщо людина, буває ситуація, що вона не знайома, не знає по собі, е, які, <clears throat> яку вона має групу крові чи резус, обов'язково ми визначаємо це. Обов'язково е, перевіряємо на гепатит Б, С, сифіліс, СНІД. Це обов'язкове тестування, але при умові, що людина е, стає, ну, погоджується стати донором. Це є аналізи, акцентую на цьому увагу, вони є безкоштовні, людині абсолютно не потрібно нічого, ніяких коштів платити. Ну і, звичайно, ми також перевіряємо, ну, звичайно, і артеріальний тиск, і, і наш терапевт-лікар обов'язково проводить і е, опитування людини, тому що по життєвим показам може людина не допускатися. І в такій сукупності ми людину приймаємо, і якщо вона проходить, у нас ще є, звичайно, і комп'ютерна база даних донорів, і все, все в сукупності, проходячи цей комплекс міроприємств, ми тоді вже допускаємо людину до донорства.
А як активно в Хмельницькому здають таку життєдайну важливу рідину?
Ну, а наші хмельничани, я завжди казав і буду казати, надзвичайно активні. І я завжди тішусь, що, е, ну, звичайно, у нас і різний віковий ценз донорів, але я тішусь тим, що переважає, переважає е, молоде населення е, Хмельницька, а це, я завжди кажу, що це є наше майбутнє, наш золотий фонд е, донорського нашого руху Хмельницька. Тому е, хочу завжди, користуючись і нагодою, подякувати е, хмельничанам і гостям міста, і Хмельницької області, що е, наш іменно донорський рух і в Хмельницьку, він є активний навіть і порівнянні з іншими містами, і я тільки бажаю, щоб підтримався він регулярно і постійно.
От ви згадали про вік, то з якого, з скількох років і до скількох можна взагалі здавати кров і бути донором?
Ну, згідно інструкції, з вісімнадцяти років, з вісімнадцяти років вже людина допускається до донорства, немає обмеження по який вік. Це приймається рішення лікарем-терапевтом, коли, якщо людина до нас приходить, лікар-терапевт з нею спілкується, перевіряє життєві, і по життєвим показам вона вже допускає, чи допускає, чи, ну, на жаль, може відвести людину від донорства в такому плані.
А взагалі для донора корисно здавати кров? Якщо так, то чому?
Дуже корисно. Я завжди кажу те, що ми не просто агітуємо за донорство. Я завжди кажу, що в нас колектив, ми всі донори, ми всі здаємо. І я навіть так скажу по-простому, що <laughs> якби було шкідливе для здоров'я, ми би і самі собі, ну, звичайно, ми самі не здавали кров, тому що якщо ми ж собі шкоду не хочемо заподіяти самі, а взагалі той, та людина, яка здає кров, Це особливо важливо, особливо такі важкі періоди, осінні-весінні періоди, коли е, грипозні стани і, і ковід, звичайно, нікуди не дівався. Е, корисна здача крові для покращення імунітету, укріплення імунітету. Е, сам організм е, покращує свій стан, е, всі показники гемостазу і крові, вони завжди е, посилюються, і сам організм виробляє молоді, ну, людина здає кров, а звичайно, організм поновлює е, свій такий банк е, крові і починає виробляти молоді клітини крові. Це дуже суттєво і дуже важливо. Особливо акцентую в такі важкі періоди, коли дійсно е, епідемія ковіда і, е, на жаль, наші організми ослаблені і після зимового періоду, тому здача крові, вона корисна і пропагується, і я бажаю, щоб всі, всі ставали донорами крові.